Доброго ранку, любі діти! Закінчився тиждень на тему зима. Я знаю, що ви з нетерпінням чекаєте свята, а особливо Нового року. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято дивне і нове, свято гарне і зимове. Скоро, скоро на поріг завітає Новий рік, звичайно, ви здогадалися. А скажіть мені, будь ласка, без якої гості не обходиться жодне новорічне свято? Так, це ялинка. І сьогодні ми з вами будемо її ліпити. Беремо пластилін коричневого кольору і будемо робити, розминаємо його, щоб він став м'ягенький, і будемо робити стовбур нашої ялиночки. Треба зробити ковбаску. І приліплюємо її до ялинки. Прижимаємо і розтягуємо. Ось так. Тепер беремо пластилін зеленого кольору і будемо робити гілочки для нашої ялинки. Відщіплюємо потрішку і теж робимо ковбаски такі. І зробити в нас дві гілочки. Теж прикладаємо і придавлюємо, розтягуємо по паперу. Ось так. І так ми продовжуємо до самого кінця робити наші гілочки. Але ми їх робимо чим нижче, тим довше вони повинні бути. Ось так. Якщо ви закінчили, беремо стеку і робимо пухнасті гілочки у нашої ялиночки. Ось так.
Ось така ялиночка у нас з вами вийшла. Дякую вам за увагу. З наступаючими вас святами!